України Наталії Юріївні Королевської. Прошу вас. За неї виступить Холоша Володимир Іванович.
Шановний Володимире Васильовичу, шановні учасники парламентських слухань. Чорнобильська катастрофа – це катастрофа планетарного масштабу, і з наслідками якої Україні доводиться жити вже третє десятиліття. І ви знаєте це, як ніхто інший. І пріоритетом державної політики у подоланні наслідків Чорнобильської катастрофи був, є та залишається соціальний захист постраждалих громадян. На сьогоднішній день всебічної уваги і захисту держави потребують два мільйони сто тридцять дві тисячі двісті п'ятдесят сім осіб, які віднесені до постраждалих внаслідок Чорнобильської катастрофи. Серед них майже сто сімнадцять тисяч – це інваліди. Ще понад чотириста шістдесят дві тисячі – це потерпіли діти. На початок дві тисячі тринадцятого року на обліку в органах соціального захисту населення перебувало понад двісті сорок три тисячі учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. Майже один мільйон дев'ятсот тисяч осіб, які віднесені до потерпілих від Чорнобильської катастрофи. Загальна чисельність постраждалих громадян на початок дві тисячі тринадцятого року порівняно з початком дві тисячі дванадцятого року зменшилась більше ніж на п'ятдесят чотири тисячі осіб. Поряд з цим спостерігається тенденція до зростання чисельності інвалідів внаслідок Чорнобильської катастрофи, як за рахунок учасників ліквідації наслідків аварії, так і за рахунок потерпілих. На початок дві тисячі тринадцятого року, порівняно з дві тисячі дванадцятим роком, кількість інвалідів з числа постраждалих внаслідок Чорнобильської катастрофи збільшилась на тисячу чотириста дев'яносто осіб. Таким чином, сьогодні ми говоримо про проблему, яка стосується понад двох мільйонів людей або майже п'яти відсотків населення України. Це більше, ніж населення таких країн, як Латвія чи Словенія. Ви знаєте, що чорнобильське питання містить в собі дуже багато проблем, які накопичувалися роками. І для того, щоб домогтися прогресу в їх вирішенні, необхідно максимально реалістично дивитися сьогодні на ситуацію. І я хочу звернути вашу увагу на деякі факти. У дві тисячі тринадцятому році на соціальний захист осіб, постраждалих внаслідок Чорнобильської катастрофи, за різними бюджетними програмами Мінсоцполітики, Мінфіну, Міністерства надзвичайних ситуацій, а також з урахуванням витрат Пенсійного фонду передбачено сумарно одинадцять мільярдів сто сімдесят мільйонів гривень.
Це на чотири з половиною мільярди гривень або на шістдесят шість і дві десятих відсотка більше, ніж у дві тисячі дев'ятому році. Зокрема, у дві тисячі тринадцятому році загальний обсяг витрат на сплату чорнобильської пенсії з пенсійного фонду для отримувачів у спадок від батьків. Але сьогодні, після того, як їм виповнюється вісімнадцять років, вони втрачають право на соціальний захист і медичне забезпечення відповідно до чорнобильського законодавства. І ми не повинні закривати очі сьогодні на цю проблему. І сьогодні разом із громадськими організаціями ми напрацьовуємо пропозиції, як надати таким молодим людям належні гарантії захисту. Друге питання стосується вдів ліквідаторів аварії на Чорнобильській АЕС. До нас постійно звертаються жінки, які після смерті чоловіка повинні пройти сім кіл пекла, щоб довести, що смерть чоловіка настала внаслідок хвороби, пов'язаної з Чорнобильською катастрофою. І замість того, щоб надати таким жінкам посильну допомогу, сьогодні держава, на жаль, часто залишає таких жінок без належної уваги. І я як міністр, і як жінка не можу залишитися байдужою до цієї проблеми. І зараз з представниками громадських організацій ми домовились, що доопрацьовуємо це питання і будемо ліквідовувати несправедливість в цьому питанні. Третє питання, над яким ми також працюємо на даний час. Міністерство – це поліпшення роботи комісії з визначення даних про зарплату за роботу в зоні відчуження. Міністерство постійно отримує звернення від громадян з регіонів, що ці комісії працюють неефективно. Це підтверджується тим, що за період роботи цих комісій лише двомстам потерпілим були надані довідки та відповідно перерахована пенсії. Роботу комісії необхідно суттєво активізувати, особливо в тих регіонах, де проживає багато чорнобильців. І в цьому питанні я дуже розраховую на вашу активну позицію і участь громадських організацій, які би на місцях мали можливість проконтролювати роботу комісії та вчасно нам сигналізувати про ті проблеми, які там існують. Шановні учасники парламентських слухань, для Міністерства соціальної політики України забезпечення соціального захисту чорнобильців та соціальної справедливості в цьому питанні є одним із пріоритетних напрямів діяльності. І про це, зокрема, йдеться у нещодавно затвердженому плані роботи міністерства на дві тисячі тринадцятий - дві тисячі п'ятнадцятий роки. Я не буду давати обіцянок, які неможливо виконати, але я гарантую, що міністерство буде надійним партнером для тих, хто насправді хоче посилити соціальний захист чорнобильців, а не спекулювати цією темою. І напередодні двадцять сьомих роковин Чорнобильської трагедії.
Завершити дайте.
Напередодні двадцять сьомих роковин Чорнобильської трагедії я хочу щиро сердечно подякувати героям Чорнобиля, які ціною власного життя та здоров'я захистили нашу державу від атомної загрози. І всім присутнім я бажаю здоров'я, благополуччя та успіхів. І дуже дякую вам за увагу.
Дякую, сідайте.